До приходу гостей ми з дружиною добре прибралися в дворі та в хаті. Причепурили зал, накрили стіл, чекаємо гостей. Я весь час хвилювався. Мені не хотілося, щоб близькі нам люди, та ще й в цей день, говорили щось образливе та неприємне. Але що вдієш? Вимкнути принцип бумерангу чи невидимий елексир правди я не міг. Та це було б і нечесно. Правда має лунати з усіх вуст. Без виключення, перед Богом всі рівні. Вітаючись та без довгих розмов, ми з Марічкою зустріли гостей та сіли за стіл. Разом зі мною та дружиною нас за столом було дев'ятеро. Чотири сімейні пари та одинак. Точніше, розлучений. Настав час поздоровлень. Першими говорила сімейна пара, яка розташувалася біля нас з Марічкою, Сергій та Олена. Ми із Сергієм товаришували близько двадцяти років, а як він одружився, то продовжували дружити сім'ями. Сергій промовив. Дорогий наш ювіляр, коли ми дружили суто чоловічою компанією, ще було нічого. Правда, й тоді мене дратувало, що в тебе є квартира, а я жив з батьками. Я завжди був веселий і міг розвеселити будь-яке товариство, і був лідером у веселищах, але люди чомусь прислухалися до тебе. Якщо комусь потрібна порада, людина вислухає всіх, зокрема і мене. Але твої поради перемагали, це мене бісило і дратувало. Так і хотілося, щоб ти або заїкався, або, не знаю, брехуном став, помилявся в більшості ситуації. Та й за квартиру. Сергій почервонів, став говорити швидше і не розумів, чого говорить те, про що ніхто не мусить знати. Але зупинитися не міг. Так, ми всі знаємо, що на квартиру ти заробив, але чому ти, а не я? Чому в тебе машина? Дарма що стара радянських часів, але вона в тебе була, а у мене ні. Ти думаєш, що я радів твоїм невеликим успіхам та досягненням? Я посміхався, а в душі я тебе ненавидів. У мене все кипіло. Сергій аж стис кулак у себе перед грудьми від спогадів. Неозброєним оком було видно, що він нервує. А потім ти ще й одружився. Та ви... В цім місті його дружина вирішила припинити гнівний монолог Сергія, взяла його за рукав та сказала.
Стоп! Досить! Це ж іменини, а тебе щось понесло не в той бік. Наговориш казна що, а потім буде соромно. Що на тебе найшло сьогодні? Давай я продовжу та спробую виправити. Дорогий наш іменинник, мій чоловік завжди заздрив тобі. Він мені розповідав, а як ви з Марічкою одружилися, то ми вам стали заздрити обоє. Сергій по-своєму, а я по-своєму.
Ви обміняли квартиру на хату, виїхали з міста в село, але час від часу ми бачимося, і нам неймовірно важко дивитися на ваші посмішки, на ваше ставлення один до одного, на ваші щасливі обличчя. Ти не вживаєш алкоголь, а мій придурок п'є. Ти, ти даруєш дружині квіти, називаєш теплими словами. Чому в мене такого немає? Ви робите все разом, постійно разом. Разом, разом, навіть в магазин, блін, разом ходите. Ви за руки тримаєтесь і обіймаєтесь навіть тоді, коли вас ніхто не бачить. А ваші посиденьки по вечорам. Ви сідаєте в себе в садку під грушею на лаві, обіймаєтесь, неначе тільки но одружилися. Та щебечете про все на світі. Ви вже давно одружені, дорослі діти вже є. Може, досить? Милуватися один одним. Всі інші люди як люди, а ви якась дурнувата пара. Чи ви думаєте, що вас в саду ніхто не бачить? Є люди, стежать за вами, розповідають і ненавидять вас. Ненавидять, бо ні в кого, крім вас, немає таких відносин та почуттів. За кілька років закінчуються почуття та ніжність, а у вас є, а це ненормально.
Тут Сергій взяв Олену однією рукою за долоню, другою рукою прикрив їй рот, даючи зрозуміти, що досить говорити. Над столом літала атмосфера незручності.